Враховуючи значне погіршення ситуації на Сході, різко збільшилась кількість евакуйованого населення, як по Україні в цілому, так і в нас в Тернопільській області. Станом на сьогодні нараховується 2270 переселенців. Так, сьогодні ми зустріли вночі жінку з двома дітьми, це 5 років і 8 місяців. Розмістили її спочатку в готелі «Рута», а згодом ближче до обіду вже сьогодні переселили в такий центр «Родина» на Коновальця, де вона буде проживати, тимчасово проживати.
У міжвідомчому координаційному штабі звертаються до мешканців Тернопільщини зголошуватися тих, хто може надати прихисток людям, які приїжджають в нашу область з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО.
Хочу звернутися до мешканців Тернопільської області, проявити милосердя, доброту з метою надання таким категоріям осіб, як ми називаємо внутрішньопереміщених осіб, житла для тимчасового їх проживання. Якщо маєте нагоду чи можливість розмістити, приютити переселенців, звертатися по телефону 101, 112 і 067 35 10 706. Це цілодобова гаряча телефонна лінія.
Загалом на Тернопільщину вже приїхало понад 2000 вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму.